К нам прилетіло три ракети, розбомбило нас. От здесь у мене була дыра. Майже два роки цей будинок знаходиться без повноцінного даху. Замість нього жителям будинку доводиться накривати дах плівкою в очікуванні ремонту від місцевої влади. Согласно були зробити за свій щоб швидше накрити. Надія провела нас будинком і розповіла про його стан. Наліпила от пенопласт. Ватий немножко вот это, чтобы хоть щоб хоч кака жить. І от де оно везде ановіть, коли у мене дощ, у мене в хаті теж дощ. Це Валерій Павлюк. Його квартира знаходиться у сусідньому будинку і повністю згоріла під час обстрілу у 2022 році. Вот, дивись, дві вход на другому році. Ну, нам как сказали, что эта хата восстановления не подлежит. Ну и и в то же время никто никаких документов не принимает и никто ничего не предоставляет.